Всім привіт! Мене звати Настя, і я член ініціативної команди Криворізький молодіжний центр. Зараз ми з вами знаходимося у контенті з дуже цікавою гостею, з якою ми зараз познайомимося. Скажи, будь ласка, як тебе звати, скільки тобі років, де ти навчаєшся і яке твоє хобі?
Мене звати Катерина, мені 13 років, я займаюся естрадним вокалом та навчаюся у 95-му ліцеї.
Скажи, будь ласка, а як ти почала займатися вокалом?
Я почала спочатку слухати вокалістів, мені дуже подобалось, як вони співають, як вони все роблять для цієї музики, для цієї пісні. Та мені дуже подобається їхня мелодія та музика.
А скажи, будь ласка, як ти відчуваєш себе перед виступом? Чи відчуваєш ти хвилювання і як ти його поборюєш?
Перед виступами я завжди не хвилююся, тому що в мене є маленький секрет. Це просто представити, що це звичайна репетиція.
Чи чула ти раніше про контенту до сьогоднішнього дня?
Про контенту я раніше не чула, але завдяки молодіжному центру, завдяки їхнім сторінкам, я зрозуміла, що є така можливість записати безкоштовно своє аудіо.
І які твої враження?
Мої враження від цього — це дуже класно та це дуже прикольно записати свою молодь в цей молодіжний центр та на цю контенту.
І ми нагадуємо, що KONTENTA – це безкоштовна можливість реалізувати свої звуки у проєкт, і реєстрація відбувається в біо нашого профілю.